Охтирка попрощалася з молодшим лейтенантом Станіславом Сухоносом, командиром десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону. Чоловік загинув 4 березня під час виконання бойового завдання в районі Мар'їнки Донецької області. Відспівали захисника в Успенській церкві міста Охтирка. Провести його в останню путь прийшли близько 200 охтирчан.
Молодший лейтенант Сухонос Станіслав 7 листопада 2022 року пройшов медичну комісію при Охтирському РТЦК та СП. Був визнаний придатний і як справжній чоловік пішов воювати за незалежність нашої країни. Але так трапилось, що під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області він загинув.
Станіслав закінчив Охтирську школу номер 2. Віддати шану і попрощатися з ним прийшли однокласники і вчителі.
Важко щось говорити в ці хвилини.
Ми дізналися від знайомих. У нас місто дуже маленьке, тому відразу рознеслася ця жахлива новина про загибель однокласника. Стас був дуже-дуже активний, такий був він був добрим бешкетником. Всі його пам'ятають, і вчителі, і однокласники, і старші дітки, і молодші. Дуже був яскравий, дуже. Був лідером. Лідером класу.
В школі це була особлива така дитина, творча. Ну, дитина, яка жодної хвилини не сиділа на місці, жвава. Але тим не менше ми його запам'ятали, тому що таких дітей забути просто неможливо. І ми не здивувалися з того, що коли почалася війна, він не залишився осторонь, а пішов воювати. І досяг результатів у військовій службі.
Поховали Станіслава Сухоноса на Алеї Слави центрального цвинтаря Охтирки. Захиснику назавжди залишилося 24 роки.
Ми маємо честь, нагоду, згоду відбудувати наш дім, нашу Охтирку і нашу Україну вільної європейської держави в пам'ять про тих, кого зараз з нами немає. Честь тобі та хвала герою!
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.